Привіт, малятка! Давайте разом зі мною вивчимо вірш "Котики-воркотики". Котиків-воркотиків рясно на вербі, котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Тепер, малятка, давайте повторимо разом зі мною. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Молодці, малятка! До зустрічі!